Привіт! Отже, продовжуємо наші робити маленькі кроки, маленькі кроки в опануванні е, різних інструментів. На сьогодні інструмент наше тіло, яке, ви пам'ятаєте, виступає і інколи може виступати, якщо ви то опрацьовуєте, маятником, е, ну, підказчиком, е, інструментом для розвитку вашої інтуїції, яснобачення, яснознання, ясночуття, відчуття і так далі, вашого сенситиву. Отже, ми казали, що ви поки вчитеся своїм тілом відповідати на питання так чи ні. Ідемо, зробимо наступний маленький крок. Отже, ви е, можете собі задати запитання. Наприклад, ви дівчина чи хлопець, і перед вами стоїть е, запитання, чи одружуватись, з, з ким одружуватись. У вас є кілька е, людей, які претендують на вашу руку і серце, і ви собі не можете вирішити. Або у вас є кілька пропозицій е, по роботі, і ви не можете вирішити. Або ви, у вас є кілька пропозицій е, винайняти квартиру, і всі вони десь плюс-мінус однакові. Як вирішити? Все дуже просто. Ви собі в своєму тілові задаєте питання, як я себе буду відчувати у цій квартирі? І приймаєте відчуття, наприклад, радість, щастя, тепло, легкість. І друг, потім тестуєте іншу квартиру. Як я себе буду відчувати у тій квартирі? І ви відчуваєте таку вагу, е, роздратованість, е, розплющеність, знесиленість. Ви собі розумієте, що яка квартира таки є вашою. І робите на цьому вибір. Як я себе буду відчувати, якщо я піду на цю роботу? Ви ловите відчуття і собі я там повний сил, успіх, там фінанси відчуваєте, такі впевненість в собі, рух. От, або навпаки. І ось ви, от, наприклад, там п'ять робіт вам місць роботи пропонують, ви п'ять тестів робите і обираєте собі найкраще. Або собі Петічку і Васічку порівнюєте, як я себе буду відчувати, якщо одружуся з цією людиною, якщо одружуся з цією людиною. І тобі теж, собі теж ловите відчуття і робите висновки. І вже ваша справа, чи користуєтесь ви підказкою свого тіла, чи ні. Отже, все дуже просто. Па-па!